Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє. На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у новинах ви побачите. 14 жовтня – День захисників і захисниць України, День українського козацтва та велике релігійне свято Покрови. Президент відзначив рятувальника з Прикарпаття. Всіх захисників та захисниць України привітав начальник Коломийського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Машина для волонтерів у Коломиї. У волонтерському центрі «Локомотив» освятили транспортний засіб, який придбали за кошти меценатів. Озеро чи ставок. В Коломиї активно обговорюють питання щодо облаштування території довкола міського озера. 14 жовтня – День захисників і захисниць України, День українського козацтва та велике релігійне свято Покрова Пресвятої Богородиці. А ще цього дня відзначають 80-річчя створення Української повстанської армії. З цієї нагоди у Коломиї відбулася низка патріотичних заходів. Правда, через загрозу ракетних обстрілів з боку Російської Федерації більшість масових активностей довелося скасувати.
Ми зібралися тут, у цьому скорботному місці, щоб віддати шану, віддати дань оцим молодим людям, воїнам наших Збройних сил, які поклали своє життя заради майбутнього. Так, їх уже немає, але задумаємось кожен із нас. Вони думали інакше, як ми. Вони жили інакше, як ми. Вони розуміли інакше, як ми. Тому то вони могли так само заховатись від призову, поїхати за кордон. Вони могли це зробити, але за почуттям совісті, за покликом своєї совісті вони цього не зробили. Вони одні з перших пішли для того, щоб захищати свій народ, захищати свою країну, захищати свою землю. Бо вони її любили. Сьогодні ми зібрались тут, аби вшанувати пам'ять оцих воїнів, які віддали своє життя за нас, молодих, в розквіті сил, яких було прекрасне майбутнє. Але, на жаль, їх з нами вже немає. На жаль, сьогодні ми їх споминаємо, але ми їх споминаємо з відчуттям любові, з відчуттям гордості. Ми їх споминаємо як найкращих людей. Вони назавжди будуть у нашій пам'яті. І, дивлячись на вас, я можу сказати тільки одне, що Україна була, є і буде.
Президент відзначив рятувальника з Прикарпаття Юрій Лозинський, пожежник, рятувальник, який під час служби у Запорізькій області виявив відвагу і самовідданість. Зеленський подякував усім рятувальникам, які проявили професіоналізм під час терористичних ракетних ударів росіян, і відзначив тих, хто забезпечує відновлення після обстрілів. Зокрема, президент згадав самовіддані та професійні дії Юрія Лозинського, уродженця села Верхній Майдан Надвірнянської громади.
Я дякую усім, хто на своєму рівні забезпечив відновлення після ударів терористів. Я дякую рятувальникам, більш ніж тисячі працівників ДСНС, які моментально прибули на виклики і почали знешкодження наслідків терористичних атак. За поданням міністра внутрішніх справ я хочу особливо відзначити самовіддані та рішучі дії старшого прапорщика Бориса Шаповалова, командира відділення у Запорізькій області, сержанта Олександра Сміяна, пожежного рятувальника Запорізька область, прапорщика Юрія Лозинського та молодшого сержанта Олексія Білецького.
В рамках чергового обміну полоненими повернулися додому ще 32 українських військових, серед них військові з Івано-Франківщини. Тепер вони проходитимуть медичний огляд, а згодом реабілітацію. В Раківчику та Печеніжині виявили вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни. Піротехніки ДСНС України в Івано-Франківській області знищили один артилерійський снаряд, виявлений у лісовому масиві у селі Раківчик, та одну мінометну міну, яку знайшли на березі річки в Печеніжині Коломийського району. Повернутись живими, неушкодженими і з перемогою. Усіх захисників та захисниць України привітав начальник Коломийського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Володимир Шаховець.
Від щирого серця хочу привітати громадян всіх Коломиї, Коломийського району, тих осіб, які тимчасово приїхали на нашу територію, із святом Пресвятої Богородиці, з Днем українського козацтва, з Днем захисників, захисниць, побажати здоров'я, достатку, терпіння, перемоги, миру.
Найщиріші слова подяки захисникам і захисницям, які зараз на передовій безпосередньо беруть участь в бойових діях, ведуть бойові дії, наближають нам перемогу всім. Хочу їм побажати, хлопці, терпіння, достатку, живими, здоровими, з перемогою якнайшвидше вернутися. Слава Україні!
Машина для волонтерів. В Коломиї в волонтерському центрі «Локомотив» освятили транспортний засіб, який придбали за кошти меценатів. Його використовуватимуть для поїздок у зону проведення бойових дій. Відразу після освячення волонтери завантажили машину гуманітарною допомогою та вирушили в дорогу.
25-та поїздка на фронт і вперше не на своєму власному авто. Співзасновник волонтерського центру «Локомотив» Ігор Костюк вдячний небайдужим за допомогу.
Ми постійно, коли їздили, ми їздили на власних автомобілях. От, і автомобілі, звичайно, що ломляться, там дороги такі, що дай Боже кожному. І зараз, дякуючи нашим друзям, меценатам, на наш центр оцей автомобіль дали, ми тепер можемо безперешкодно їздити і стабільно довозити допомогу до наших захисників. Також хочу подякувати громадській організації «Сильно» і волонтерському центру «Нескорена нація» при Народному домі. Ми спільно зараз координуємо, це три центри, які постійно допомагаємо один одному і тим самим показуємо, що разом ми сильніші.
Цього разу з допомогою планують відвідати три області – Запорізьку, Донецьку та Харківську.
Зараз нашим хлопцям потрібні теплі речі, також веземо мілітарі, бандеропечі, акумулятори, фліски, біноклі, рації, бауфенг, наколінники, налокітники, 40 аптечок.
Окрім доставки гуманітарної допомоги, у «Локомотиві» планують також перевозити передачі для військових.
Зараз от відкрили одну опцію. Люди, які військових служать там, тобто це мами, дружини, батьки. Адресно вони до нас привозять посилки, і ми вже збираємо ці всі речі і відвозимо туди. Це ми плануємо робити мінімум 2 рази на місяць такі поїздки від нашого центру.
Будь-яка ініціатива, що допомагає армії, потребує підтримки людей, особливо зараз. Починаючи з 24 лютого, посильну допомогу волонтерським центрам Коломиї надає Саскатунський відділ Конгресу українців Канади.
Канадці всі горді, і що то Україна стоїть і тримається проти ворог, і вони збирають кошти, і допомагають, і поміч передають Для українців, для волонтерської організації тут в Коломиї найбільше.
Перед завантаженням волонтерську машину освятив військовий капелан отець Микола Остафійчук. Каже, вже збився з ліку, скільки транспортних засобів поблагословив для поїздок на війну.
Кожне освячення машини – це є якраз той ангел-хоронитель для того автомобіля, для тих хлопців, які будуть ними користуватися. Це є той ангел-хоронитель, який буде берегти там.
Цю поїздку волонтери присвятили Дню захисників України, 80-річчю створення УПА, Дню українського козацтва та Покрові Пресвятої Богородиці.
Озеро чи ставок? В Коломиї активно обговорюють питання щодо облаштування території довкола міського озера, яке нещодавно найменували на честь Юрія Руфа. Проєкт рішення щодо змін природоохоронної смуги водойми розглядали депутати на 36-й сесії. Однак це питання не отримало достатньої кількості голосів місцевих обранців і не пройшло. Можливо, його знову розглядатимуть на наступних засіданнях сесії міської ради. За роз'ясненнями ситуації ми звернулися до депутатів та Богдана Станіславського.
На попередньому засіданні сесії депутати мали затвердити проєкт землеустрою щодо організації і встановлення меж обмежень у використанні земель та режиму утворних об'єктів прибережної захисної смуги ставка на вулиці Чехова у Коломиї. Саме таку назву мав проєкт, який розробило товариство з обмеженою відповідальністю «ПроЗем». Однак ця пропозиція не отримала підтримки більшості. 13 підтримали рішення, не голосували 9. Лише одна депутатка Галина Беля проголосувала проти. Це питання викликало і хвилю обговорень у соцмережах. Користувачів найбільше обурило, чому місцеве озеро у проєкті зазначається як ставок. Ще одна незрозумілість, чому в документах зазначена вулиця Антона Чехова, адже її нещодавно перейменували на вулицю Степана Тарабалки. За роз'ясненнями ми звернулись до міського голови Богдана Станіславського.
Міська рада замовляє проєктантів детальний план, як що має бути забудовано. Щоб не хтось забудовував, як собі хотів. А ми даємо завдання проєктантам, вони кажуть, має бути так і так збудовано. Потім це питання знову пішло на сесію, затвердилося, і тоді підприємець чи хто є там власник міг би забудовувати вже так, як ми це сказали. Депутати це не підтримали, це їхня воля.
Говорилося про те, що будинок якийсь там мають зводити, багатоповерхівку, так?
Дивіться, поруч там є територія більше 1 гектара. Колись це було якесь підприємство, я не знаю форми власності, але його викупили. Там же є створений як кооператив під забудову. Відповідно, як вони хочуть забудовувати, ми хотіли це внормувати через Детальний план, ми багато дуже таких рішень приймаємо.
Богдан Станіславський продовжує пояснення. У документі зазначено ставок, а не озеро, бо ця водойма неприроднього походження.
Згідно чинного законодавства. Тобто ставок – це коли він рукотворний, тобто він не є природній, він зроблений, тому ставок.
Згідно із статтею 60 Земельного кодексу України, уздовж річок навколо водойм є прибережні захисні смуги. Це частина водоохоронної зони відповідної ширини, на якій встановлено більш суворий режим господарської діяльності. Залежно від виду водойм змінюється і ширина прибережної смуги. Великі річки, водосховища на них та озера – це 100 метрів, середні річки та ставки площею понад 3 гектари – 50 метрів, а малі струмки, потічки та ставки менші як 3 гектари – 25 метрів.
Законодавчо є прийнято на якій відстані, але міська рада має можливість зменшити цю межу. Ви ж бачите, у нас є потічки, де коли над потічком, там ж теж є норма, 50 метрів від потічка не можна будуватися. Але є багато будинків, які прямо, скажімо, як то нависають над потічком. Тобто було певний час або прийнято рішення, що дозволяється там до 5 метрів, не менше 5 метрів можна було. Тобто так само тут зменшили відстань від водного поля, тобто де край води, на якій відстані можна будуватися.
Однак Богдан Станіславський переконує, що прийнявши таке рішення, не зміниться нічого, лише узаконять будівлі, які вже є неподалік водойми.
Щоб можна було узаконити ті будови, які є. Тобто це стосується тих всіх будов, які є, бо вони зараз всі, скажімо, поза межею.
Щодо думок про можливе зменшення площі самого озера, то міський голова називає це нісенітницею.
Ну що ви смієтеся, та такого не може такого бути. Ну як це, хто це каже, ну як це може собі таке допустити?
За ситуацією в Коломиї, зокрема питаннями, які вирішують депутати, активно спостерігає їхній колега, секретар Коломийської міської ради Андрій Куничак, який зараз захищає Україну на фронті. У нього інший погляд щодо цієї ситуації.
Сьогодні я перебуваю на сході України і бачу, як у черговий раз намагаються протягнути це ганебне рішення. Насправді це все робиться із-за одного колишнього депутата, який захопив комунальну землю біля озера та у такий спосіб намагається її узаконити. Ну, давайте створимо прецедент, де всі потім захочуть мати землю біля озера і таким чином знищимо таку гарну відпочинкову зону для коломиян та гостей нашого міста. Моя позиція залишається незмінною. Ні я, ні мої колеги-депутати з моєї фракції ніколи не проголосуємо за таке рішення. Хочу нагадати всім, що в Україні триває війна, яку нам потрібно виграти. Ім'я Юрія Руфа яке нещодавно ми присвоїли цьому озеру, це ім'я людини, яка загинула на цій війні. Пам'ятайте добре про те, якою ціною ми платимо за нашу свободу та майбутнє.
Нагадаємо, поки рішення не прийняті. Та, ймовірно, на найближчих засіданнях депутати знову розглядатимуть це питання. Однак вже неодноразово містяни впливали на рішення депутатів і місцевого керівництва, тому доля Коломийського озера імені Юрія Руфа не тільки в руках міських обранців, а й громади.
Лабіринт. У Коломиї відкрили виставку Лідії Крипак-Уварової. Картини з шкіри, живопису та графіку мисткині можна оглянути в галереї «Зодіак», що в Коломийському народному домі до 10 листопада.
Арт-галерея «Зодіак» радо запрошує всіх жителів Коломиї, гостей Коломиї до нас на виставку такої знаної художниці, мисткині.
Сама мисткиня каже, що поки є любов, віра і надія, життя є прекрасне. В самої мисткині складний життєвий шлях, бо через хворобу вона втратила слух, але вона каже, що вона не втратила свого духу і фантазії, і свого духовного простору. Персональна виставка складається з трьох частин. Це є картини зі шкіри, живопис і графіка. Запрошуємо наших коломиян та гостей нашого міста відвідати арт-центр «Зодіак», що при Палаці культури та мистецтв «Народний дім» щодня, включно до 10 листопада.
Щиро бажаю всім, хто прийде подивитися ці цікаві, неординарні роботи, ці творчі роботи, для себе відкривати щораз глибші пласти нашої підсвідомості чи свідомості, які, власне, і закладені в цих роботах.
І це все, про що ми встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на нашій сторінці ntktv.ua. Підпишіться також на наш YouTube канал, Facebook та Telegram. До побачення.